Олександра, я з Житомирської області, з міста Бердичева.
Я Марк, я зі Львова.
Вікторія зі Львова.
Це Софія, я з Донецької області, місто Торецьк.
Я зі Львова.
Ви зі Львова, місцева.
Софія.
Юля, я з міста Нікополь Дніпропетровської області. Соня, я зі Львова. Юля.
Йосип.
З Чорткова.
Моє захоплення кожного, хто захищає Україну, хто знаходить сили в собі рухатися вперед, попри ворожі спроби зупинити життя українців та українок. А мене звати Оля, і я вітаю вас зі Львова, відправляюся на пошуки рандомних українців, щоб записувати вуличні інтерв'ю. А, будь ласка, підтримуйте коментарчиком, вподобайкою. Дякую. Чим заробляєте на життя?
Працюю керуючим магазину одягу. Round Square тут поруч зразу, до речі.
А до цього чим займалася?
Працювала технологом пекарського виробництва сім років.
Круто! Що вам подобається в вашій роботі? Чому саме цей шлях обрали?
Е, зараз, що мені подобається, те, що я, в принципі, займаюся тим, чим мені, ну, загалом, типу, мені все подобається в роботі, тому що е, я приділяю і собі час, і роботі, і я постійно е, сама щось вкладаю. Тобто у нас полягає концепція магазину, що ми дуже багато робимо принтів різних на футболках, на одязі, і я можу сама якісь принти створювати, відповідно, ми їх потім друкуємо, також продаємо. Вони дуже класно залітають людям, я від того, ну, від цього отримую дуже багато задоволення, насправді.
Пам'ятаєте, ким ви в дитинстві хотіли бути?
Моделлю, <laughs> але я не виросла.
Моделлю?
Е, наразі я студентка.
Наразі студентка. А що, а що вчите?
Е, закінчила зараз бакалаврат на факультеті міжнародних відносин у Львові.
Ага, чому саме це обрали?
Е, свого часу це була та сфера, яку я е, так собі обрала як дуже перспективну в майбутньому, і наразі це дійсно дуже актуальна сфера, в якій розвиватися, зважаючи на всі обставини.
Ага.
Я просто наразі якраз е, закінчила навчання на бакалавраті, мені дуже сподобалася саме можливість розвитку networking skills серед студентів, дуже класне студентське самоврядування і загалом дуже багато можливостей для студентів.
А чим будете займатися? Чим плануєте займатися?
Наразі я ще в, та, та, в пошуках.
В пошуках, так?
Я вчусь на історичному, зараз тільки наступного року закінчу бакалаврат а, в одному університеті. От, а, чому вибрав? Ну, напевно, спочатку, тому що в одинадцятому класі просто зрозумів, що тільки історію я й добре знаю. Ще, в принципі, зараз, так можна сказати, наполовину в пошуках себе. От, але, певно, в майбутньому хочу викладати дітям.
Прикольно. В Україні?
Так.
Чим займаєтеся? Чим заробляєте на життя?
Має м'ясну лавку свою в Чорткові.
Що вам подобається в вашій роботі?
Ну, напевно, робота і, і її дохід певний.
Добре, а що не подобається? Може, якісь мінуси є в роботі?
Ну, є одноманітність.
Якби людина, яка почула вас, от хотіла би теж ваш шлях наслідувати, що б ви їй порадили?
Можна починати брати собі свій, е, свою відкривати, бо ми так ніби у нас м'ясна лавка, лавка державна, знаєте, ми ж так на м'ясні лавці.
Ну, відкривати свій бізнес. Ну, але ми самі підприємці, тільки на державній місці.
Ви самі підприємці працюєте. Так, так.
Зрозуміло.
А якби ще було своє місце, то ще краще.
Ми реставраторки.
Вау, це прикольно. А чому обрали саме такий шлях? Що подобається в вашій роботі?
Що тобі подобається?
Мені подобається. Загалом те, що можна подивитись, ну, м, рухати те, що не рухалось вже багато років, дуже багато років. Е, і це і з історичної точки зору, і з загалом, як робили майстри, подивитись, е, і які цік-, наскільки цікаві в них були і взагалі орнаментика, все. Ну, загалом все.
Мінуси, що не подобається?
Не кажи ти тепер.
Мусить бути щось по-любому.
Що не подобається? Ну, іноді спекотно буває, бо ми іноді працюємо на вулиці.
Та спекотно.
А пам'ятаєте, ким хотіла стати в дитинстві?
Та режисеркою хотіла стати.
Режисеркою?
Там багато було, <laughs> дуже багато.
Багато було.
Так.
Ну, вам подобається тим, чим ви займаєтеся, правда?
Дуже.
Ти чим заробляєте на життя?
Нічим, поки що. Я вчуся.
Що, що навчаємось?
На, на кого? Яка спеціальність?
Металург.
Металург. А що, що це буде?
Школа.
Яка робота?
Ну, металургія е, цвітних і кольорових металів. Я зможу працювати на заводі, де от виготовляють саме метали.
А чому обрали саме цей шлях, цю, цю спеціальність?
Ну, так, <laughs> так вийшло. Я, я, та,
Так вийшло. Пам'ятаєте, ким в дитинстві хотіли стати, бути?
та, так, ветеринаром.
Ветеринаром? А що не подобається? Щось, ну, напевно, щось мусить бути, якісь мінуси є в роботі?
Е, ну, типу, насправді зараз мені в більшості все подобається. Тобто, я б не сказала, що є мінуси. У нас можуть, можуть бути якісь такі технічні мінуси там в комунікації, там в затримці, але насправді по виконанні роботи мені, ну, дев'яносто п'ять відсотків всього подобається зараз.
Щось із прочитаного останнього. Пам'ятаєте? Ну,
Та, та, зараз.
Так. А,
don't worry.
Та, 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 я просто буквально яку книжку зараз читаю. Е, ну, я наразі паралельно читаю дві книжечки. Е, от, та, згадала, перша — це від ще одну сторінку видавництва збірка прози Миколи Черняхівського «Весняна повідь». Дуже круті тексти, прям неймовірно, дуже гарно і звучать. Це, типу, той момент, коли ти відчуваєш, ніби ти читаєш щось схоже, що було в шкільній програмі, але набагато цікавіше і свіжіше по сприйняттю. А друга — це «Визначні роки». Це, типу, нонфік мотиваційний, якраз таки про пошуки себе від двадцяти до тридцяти. О, теж достатньо гарно, але трохи не актуально, бо авторка більше розповідає про покоління міленіалів, а ми вже більше як зумери, і тому трохи різниця загалом сприйняття якось свого досвіду і планів на життя.
Угу.
от зараз е, я читаю книгу е, від видавництва Старого Лева е, Юлії Чернінької. Боже, як наз...
Бестселер у борг.
Так, «Бестселер у борг».
Щось із останнього прочитаного?
Ой, ем, «Золота роза» е, це книжка про Львів, написана львів'янкою.
е, яка навіть проводить екскурсії по цих містах. Е, дуже така книжка, якщо ви хочете пізнати Львів, то можете прочитати саме цю книжку. Так.
Якби ви могли передати якесь повідомлення світові, що б це було? Можливо, якийсь life advice, не знаю, що завгодно.
Ну, для світу це мир і би закінчилась війна.
Закінчилася війна.
Це, це саме головне зараз.
А так добре жити, гарно у Львові.
Дякую.
Їдемо на вітер.
Дякую, гарного дня. Якби ви могли передати світові одне повідомлення, може, life advice якийсь, я не знаю, що б це було?
Приїжджати в Україну і відкривати для себе Україну.
Напевно, якщо це просто для всього світу, то це буде якесь класичне keep calm, тому що люди надто збуджені, надто тривожні, і їм просто треба заспокоїтись.
Що, щоб е, старалися і берегли планету нашу якомога більше. Щоб не були тупими.
Я б сказала, дозвольте собі злитись, бо це якраз про що ми щойно говорили.
Так.
У мене буде таке послання.
Ну, кож-, кожна людина має мати свободу.
Тільки будьте щирими. <laughs> Дякую.
Свободу слова, свободу.
Все, не відбираю більше часу. Дуже дякую вам.
Е, жити в кайф і не думати про те, що думають інші. Тому що то все хуйня.
Не зважати на...
Роби так, як тобі подобається, і забудь інші.
Клас. Дуже дякую вам. Гарного дня.
І вам гарного дня.
Я вас ще трошечки зніму. Так.
То є Львів.